13 грудня в Тбілісі під час українсько-грузинського форуму «Жінки-лідери в часи викликів і війни» відбулася презентація фотовиставки «Розділені війною, об'єднані любов'ю». А вже цими днями роботи можна подивитися і в Україні. Протягом кількох місяців виставка буде мандрувати громадами Одещини. Проект «Захисники українського неба» створений з глибокою вдячністю родинам тих, хто вдень і вночі захищає небо над Україною від російських авіанальотів. Саме для захисників неба, для янголів, які оберігають нас від ворога у повітряному просторі, для військовослужбовців протиповітряної оборони було засновано соціальний волонтерський проект для психологічної та моральної підтримки родин військових повітряних сил Збройних сил України.
Війна їх розділила, а фотосесія – це, так сказати, відважні такі сім'ї, які знайшли час, тому що часу обмаль на це все, от, щоб отримати ось такі емоції, побути сім'єю разом. Я думаю, що їм дуже сподобалось, ви бачите це саме на фотографіях, ці емоції, емоції шикарні, ось, тому все видно по фотографіям.
Це соціальний проект. Насправді це не тільки про фотографію, це про відношення цивільних людей до наших військових. Ми би хотіли, щоб ця фотовиставка спонукала цивільне населення підтримувати, допомагати, говорити добрі слова, дарувати маленькі подаруночки. І подарунок не в сенсі чогось фізичного, а це можуть бути емоції.
Метою проекту є привернення уваги до родин військовослужбовців, які є надійним тилом для українських захисників. Фотографії та короткі історії з осені 2023 року показують мужність і відвагу цих родин, їх цінності та непохитну віру в перемогу і любов до України. На фото бійці Одеської зенітно-ракетної бригади з рідними.
Тут на цій фотосесії є ще мій чоловік, моя донька, також мій батько. Це для нас була хвилина, яку ми змогли провести разом. Можна сказати, з одної сторони, як піввихідних дня, коли була вся родина разом.
На жаль, не часто буваю вдома, тому кожну хвилину, проведену поруч з цією маленькою радістю, з дружиною, це просто не відчуття, які не можна передати словами, напевно.
Тато, на жаль, буває вдома лише один раз на тиждень, і то в кращому випадку на півдня. Тому дуже рідко бачить тата, донька, і дуже сумуємо.
Фотографії розчулили всіх відвідувачів. Непідробні щирі емоції матерів, жінок, дітей, які щохвилини та щодня живуть лише молитвами та вірою в те, що їх син, тато, чоловік повернеться живим. В цих очах нескінченні очікування на телефонний дзвінок, смуток і ненависть до ворога, неймовірна внутрішня сила, що допомагає йти лише вперед.